Знаєте, як зіпсувати гарного боксера? Призначте його мером, і все, до чого доторкнеться його рука, буде знищено. Щойно боксомер Віталій Кличко взявся вирішувати проблему харчування діточок в столиці, як в тих закінчилася їжа. Ось як це пояснює сам Кличко.
На жаль, на харчування дітей в дитячих садках та школах грошей залишилось на 2 тижні. Уряд, поверніть, будь ласка, гроші.
Але програма «Гроші» знайшла іншу причину, через яку діти можуть залишитися голодними. Ця причина – депутатка від партії Кличка в Київраді, яка пачками виграє тендери на постачання їжі в школи та дитсадки. Історія про королеву шкільних їдалень в розслідуванні Антоніни Басенко.
Гнилятина утридорого замість бігусу з м'ясом дісталася і шестирічному Даніелю.
В меню стоял бигус с мясом. Я зашла и увидела у детей в тарелках только капусту. И работники кухни мне сказали, что мясо они не видели очень давно.
На їжу для малят столиця щороку виділяє по 300 мільйонів гривень. Але цьогоріч мільйони зникли раніше, ніж встигли нагодувати дітей. Столична влада виправдовується: у всьому винні завищені ціни на тендерах.
Це просто нереально уявити. Наприклад, у вересні місяці картопля в Печерському районі закуповувалася за 8 гривень, у той час як у Святошинському за 4. В цьому році місто втрачає близько 60 мільйонів гривень. Втратило вже, ми втратили, тому що от у нас різні ціни, вони не обосновані, ми не можемо на них впливати.
Хто ж годує дитячі садки? Про секрети успіху цього бізнесу, як ніхто знає, ось ця непримітна жіночка.
Добрый вечер. Партия «Удар. Солидарность», Кустова Виктория. Я хочу обратить ваше внимание на школьное питание. Не учтена задолженность за прошлый год. Дети останутся без еды в школах.
Знайомтесь, Вікторія Кустова, депутат Київської держадміністрації від партії «Удар».
Спасибо.
Більше, ніж свою роботу, вона любить дітей.
Про яку категорію дітей йдеться?
Я имею в виду детей первый и четвертый класс.
Про Вікторію Кустову відомо небагато. До приходу в КМДА 8 років була депутатом районної ради на Оболоні, а згодом представляла районну організацію партії «Удар». Тепер пішла у депутати, щоб змінювати столицю на краще.
Я, когда шла в депутаты, я знала, что это громадская деятельность, что за это не платят денег.
У декларації за 2013 рік пані депутат чесно зазначила, живе на одну пенсію – 1000 на місяць.
Ой, будете смеяться. Сейчас основной доход – это пенсия. И другого дохода у меня, честно, нет. У меня квартплата небольшая. Питаюсь я постоянно, стараюсь ну, на диете быть. Постоянно мне хватает, совершенно спокойно. Кроме того, у меня родители там, они постоянно что-то выращивают, мне подбрасывают какую-то еду.
Депутат переконує, для щастя багато грошей не потрібно.
Но мне вистачає. Я вообще очень аскетический образ жизни веду. У меня есть ребенок взрослый. Мне было до боли приятно. Она мне купила бойлер для нагрева воды, потому что у меня не было возможности этот бойлер купить, я вам честно.
Із власності в декларації Вікторії Кустової лише маленька квартира і невелика земельна ділянка під Києвом. Навіть автівка для депутата – недоступна розкіш.
Ну нет у меня машины, ну она мне не нужна, ну зачем она мне? С ней столько проблем, ну вот обратите внимание, техобслуживание куча денег, потом воруют сейчас эти машины.
І поки пенсіонери усієї країни записують, як прожити за 1000 гривень в місяць, програма «Гроші» вивчає інший бік життя депутатів-аскетів. Знайомтесь, це вже інша Вікторія Кустова, власниця солідного бізнесу з мільйонними статками.
У державному реєстрі на неї оформлені такі фірми: будівельна компанія «Георг Т», статутний капітал 1 мільйон 200 тисяч гривень, приватне підприємство «Ніка 1», статутний фонд 1 106 тисяч. Також Вікторія Кустова є співвласником будівельної фірми промислове підприємство «ОМІ», фірми «Ніка 2» та ремонтно-будівельного кооперативу «Прима».
Нет, нет, это что-то не то. Я не помню, чтобы там большие были суммы.
Та по-справжньому нас зацікавило улюблене дітище пані депутата, маловідома фірма «Ніка-1». За нещодавно оприлюднену інформацію Демократичного альянсу, саме її фірма «Ніка-1» стала безумовним чемпіоном тендерних торгів останніх років. З інформаційного сайту Держзакупівель бачимо, лише за неповний 2014 рік «Ніка-1» отримала з бюджету міста 56 мільйонів гривень, тріумфально здобувши перемогу у 71 тендері. Серед них закупівлі у садочки і початкові школи чи не у всіх районах Києва. Та який збіг, район улюбленець фірми пані Кустової той самий Оболонський. Тут, за звітними підрахунками, їй вдалося натендерити на рекордні 18 мільйонів.
Ой, будете смеяться. Сейчас основной доход – это пенсия. И другого дохода у меня, честно, нет.
Програма «Гроші» вирішила розібратися, у чому ж секрет успіху напрочуд ситої фірми. Голова конкурсних торгів Оболонського району переконує, хабарів не беруть.
Ми дуже чесно відносимося і не дивимося, що вона депутат Київської міської держадміністрації. Повірте нам, це чесно. От нема корупції. Не знаю.
Нема корупції, да?
Ні, у мене нема. У нас нема.
З документації справді видно, на конкурсах, де бере участь фірма Кустової, конкуренція зникає сама собою. Наприклад, під час закупівлі м'яса Оболонське управління освіти відкинули дешеву пропозицію тільки тому, що одна з довідок дешевого конкурента була подана російською, а не українською.
Збитки корупційні від державних закупівель, вони сягають, ну, приблизно 50 мільярдів або десь 10-15% від державного бюджету.
Низці перемог Ніки на тендерах не завадив навіть минулорічний скандал.
По данным Вестника государственных закупок, яйца для детсадов Днепровского района покупали у ЧП «Ника-1». За десяток зараженных сальмонеллой яиц компания-посредник попросила из киевского бюджета по 10 гривен 70 копеек. На момент закупки они в Киеве стоили 7,79.
Маленький офіс на Оболоні і є офісом фірми з мільйонними статками. Під час розмови зі співробітником дізнаємося, складів у фірми немає, як і власного виробництва. Вона виконує функцію лише посередника, тож заробляє виключно на перевезенні харчів зі складів виробників у холодильники держустанов.
А ви самі не вирощуєте?
Повір. Ні. Може, то так ввів вас в оману, що тут вирощують, є плантації, там і раби роблять. <laughs> Ні, ні.
Свою причетність до компанії, що гладше на очах, Кустова не спростовує. Але каже, вже давно не має до неї жодного стосунку, бо ж фірмою керують вже інші люди. Відтак прибутку з неї добродійка Вікторія не отримує.
Управляет Евгений Игоревич Куцев.
Угу. Це ваш хто?
Кто никто?
Людина ніхто, Куцев Євген. Свого зятя пані депутат чомусь цурається. Як нам вдалося дізнатися, Євген Ігорович – чоловік доньки Вікторії. Судячи із сімейних фотографій у соцмережах, родина депутатки теж не бідує. Ось донька Вікторія їсть омарів, а ще й полюбляє подорожувати. Ось фотозвіт з Іспанії, Мексики, а це вже Емірати. Сама ж депутат говорить усе чесно і запевняє, депутатський мандат тут зовсім ні до чого.
И где вы видите здесь коррупцию?
Тож відмовлятися від участі в наступних ситих тендерах вона, звичайно, не збирається.
Я, наоборот, постараюсь проконтролировать, чтобы это все было в рамках закона и чтобы это все имело место быть так, как оно должно быть.
Про таку бурхливу діяльність свого однопартійця столичний мер Віталій Кличко, звичайно ж, не чув.
Мені про це невідомо.
Але публічно запевнив, партія розбереться.
Обов'язково. У нас день сьогодні День української армії. А ви зі своєю програмою гроші щось там накопати. У мене грошей немає. <laughs>